Привіт! Вітаю вас на каналі Атлантида, вашої постіронічної подружки, що паразитує на популярних проєктах. Пам'ятаєте 2015, який був не 5, а майже 10 років тому? Прекрасний пік наївних інтернет-тенденцій, Tumblr Girls і Кари Делевінь, а також розквіту підліткових драм, кожну з яких ми чекали з трепетом, вичитуючи зовсім невигадані інтерв'ю акторів у місцевих журнальчиках. Однією з таких драм була екранізація роману Джона Гріна «Паперові міста». Його тексти вже встигли полюбитися юній аудиторії, не згадуючи про успішну кіноадаптацію іншого твору «Вина зірок». Проте не лише загадковістю назви чи непретензійністю історії, але й Карою Делевінь стрічка заманювала глядачів. Чи не останню супермоделлю сучасності і справжньою іконою для цільової аудиторії кіна. Проте, чи виправдало воно очікування і чи проходить перевірку часом сьогодні, спробуємо розібратись разом.
Мені здається, у кожного в житті буває диво.
Кіно починається з монологу головного героя, який розповідає про диво всього його життя – дівчинку з будинку навпроти.
Марго Рот Шпігельманн. В ту мить, як я її побачив, я закохався. Шалено і безнадійно.
Вони були близькими в дитинстві, проте Квентін, а саме так звуть хлопця, не зміг підтримати її авантюрний дух, і з часом вони віддалились. Хлопець виріс хорошим тихим юнаком, Марго ж Карою Делевінь.
Все її життя стало низкою епічних подій.
Вона на іншому рівні.
Якось Марго 3 тижні подорожувала із цирком.
Чоловіки помирають біля її ніг.
Вона поїхала на гастролі з якимось одіозним рок-гуртом.
В неї є бойові шрами, чувак.
Підказки про своє місце перебування вона залишала своїй молодшій сестрі.
А до чого тут Рамона Флауерс?
Словом, хлопець має відверту гіперфіксацію на сусідці і не лише ідеалізує її, а й знецінює все власне життя без неї.
Я мав закінчити школу, поїхати в коледж, забути, що в житті було таке диво.
І все б нічого, поки в якийсь прекрасний вечір Риточка не вдирається в його кімнату з проханням про допомогу.
Проблема ж 9.
Ти маєш здолати сімох моїх злих колишніх.
Потрібна твоя машина.
Що?
Автомобіль!
Ти хочеш скоїти злочин?
Проникнення в чужий дім – це злочин?
Наташа, міняй свій характер.
Коротше, її зрадив хлопець з її ж подругою і...
Марго Шпігельманн виходить на стежку помсти.
Увага, на Вінниччині знову чупакабра вийшла
на стежку помсти.
Ми ненавиділи всіх, трощили все, плювали на все.
Дивіться, спочатку вони підловили її колишнього. Що треба робити, коли тебе фоткають абсолютно голим на вулиці? Правильно. Далі на черзі його нова пасія і... Окей.
А ти не могла просто кинути її у вікно?
Якщо вже шторм, то всі 9 балів.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Далі найкраща подруга, яка приховала зраду. І нарешті спільний друг.
Не бійся, він міцно спить.
Ти згадаєш цей момент і спитаєш себе, про що я шкодую більше. Про те, що видалив Чакову брову, чи що не видалив Чакову брову. Ми з тобою справжні ніндзя.
Ці крінжові, кримінально-адміністративно відповідальні пригоди завершуються романтичним вечором на двох, де Марго зізнається, що
це паперове місто.
Ти мене зустріла в дуже дивний період мого життя.
Я не зустріла жодної людини, яка б дбала про щось важливе.
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Дивись сюди. Це твоя зона комфорту. А все, чого ти у світі прагнеш, за її межами.
Я пройшла шлях від SMM до керівника в великій компанії.
Ти сі не обіжай, але йди в сраку.
Так, хух, спокійно. Насправді хлопець супермилий, щасливий, закоханий, вертається додому в сподіваннях на світле майбутнє. Але зранку виявляється, що вона зникла.
Вона така мінлива, імпульсивна.
Непостійна.
А до чого тут
Клементина?
Через декілька днів народ починає шушукатись, а батьки навіть викликають поліцію.
Вона нудиться, прагне уваги.
Разом з тим наші потерпілі не викривають хлопця, бо
Ти точно цього хочеш?
Фу, ясно, прибери це.
все просто. А поки Квентін задається питанням, нащо їм був Red Bull і про які говорила Марго, якщо челіків було 4.
Проблема ж 9.
Але насправді він усе розповідає друзям, серед яких трохи незграбний, проте суцільний зелений прапорець, радар і постачальник усіх тупих туалетних жартів кіна, яких тут багато, дуже багато. І такі всі нав'язливі і незграбні, наче якийсь бумер намагається влитись у компанію молодіжі.
Як же я її хочу.
Це ж моя мама.
А ще вони дуже рандомно входять в шкільний гурт.
Так, ми жахливі.
Ну і на підході у нас не надто винахідливий розвиток подій. Поки Квентін розбирається в мотивах крашихи, хлопці помічають новий постер в її кімнаті.
Просто навпроти твого вікна.
І напрошуються на румтур.
Ось, небога Волта Вітмана.
І як на мене, це тобі послання. Знайди мене.
Чому все має бути так складно?
Тут починається черга нехитрих тлумачень загадок Марго, що зрештою приводить наших в гуртожиток Бойчука.
Гора тролів. Я радий, що ти повернулась.
Це не так.
Тобі сниться ідіотський сон.
Це значить, що ми можемо цілуватися?
Юні детективи знаходять згадку про так звані паперові міста, і Google підказує, що це ідіома для фальшивих пунктів на мапах, нанесених для захисту від піратів.
Аглоу, штат Нью-Йорк. Наразі одне з найвідоміших паперових міст. Кількість населення Аглоу – одна людина.
Я навмисно пишу великі літери всередині, щоб урівняти їх в правах із заголовними.
Що достатньо іронічно, так як зараз так підписують усілякі мемні приколи.
Там зараз Марго, збирайся її негайно.
Якщо дуже чогось хочеш, треба за це битися.
2000 між тобою і любов'ю твого життя.
Ти маєш здолати всі перешкоди на своєму шляху.
Якщо ти її любиш, вона чекає.
Будь з нею. Плюс ти маєш з'їхати.
Словом, Квентін загорається ідеєю їхати за мрією. Ну а ці двоє у передчутті романтичної пригоди погоджуються скласти компанію. До нас відразу доєднується дівчина кучерявого, ну і Леслі, та, яка запакованою машиною, та в якої найтупіша сюжетна арка серед всіх.
Ніхто ніколи не думає, що я, може, розумна чи талановита. А в мене є мозок, я вступаю в коледж.
Я доведу тобі, чого варта Ел Вудс.
І, ну, їй богу, я не проти такого очевидного конфлікту, я проти, що він ніяк, бляха, не вирішується.
Хочеш у ванну до мене?
Ми зустрічали її раніше, і вона вже встигла зізнати, що не знала про жодну зраду і взагалі завжди була на стороні Марго. Супер хвилюється за неї, тому і їде з нами. Отже, поїздка не ясно куди починається, але є одне але.
Випускний важлива подія.
Добре, ми встигнемо на нього.
Щоб не випасти з графіку, розділимо обов'язки. На все про все у вас 6 хвилин.
Хто це? Проте цей мегаплан руйнується напіваварійною ситуацією, і персонажі пригальмовують на цілу ніч, аби краще зрозуміти один одного та налагодити відносини, перш ніж вони дістануться цієї халупи з Гугла, де, вочевидь, нікого немає.
Треба їхати, К'ю.
Хлопці, в яких, ну знаєте, присутнє критичне мислення, нагадують, що вічно вони тут бути не можуть, і хоч якою захопливою була ця пригода, час повертатись і жити життя. Квентін вирішує ще трохи походити околицями і віддає їм ключі від авто. В своїх безцільних тиняннях він набридає до найближчого населеного пункту, де, звісно ж...
Ну, як ти сьогодні погода? Трошки холодновато.
Ти кудись зникла.
Так, я роблю таке.
Чого ти тут?
Насправді ж Марго щиро дивується появі юнака і пояснює, що всі підказки лишала, аби він не хвилювався і був певен, що з нею все гаразд. І це нормально так розбиває серце хлопця.
Квентіне, нащо ти приїхав?
Бо я тебе люблю.
Скотт здобув силу кохання. Я реально бився за тебе.
Може, я не та, за кого ти мав бити. А до чого тут Рамона Флауерс?
О, кстати, будеш макофе? Давай.
Кара відкривається перед Квентіном і в супернудних кадрах, які, схоже, знімала окремо, зізнається, що уся її легенда і флер загадковості був не більше, ніж вигадкою, підкріпленою шкільними чутками, і називає себе такою ж паперовою, як і міста, в яких намагається сховатись сама від себе.
Я сама культивувала цей міф про Маргарет Шпігельманн. Та це лише фантазія.
Я перестала бути стервом, тому я сюди і переїхала.
Натомість Квентін переоцінює свої життєві погляди і розуміє, як в мріях про ту єдину відкладав усе життя на потім. Він дякує Марго за чудову пригоду і...
Фу.
Хочеш, лишайся зі мною.
Ти не уявляєш, як я мріяв почути саме ці слова. Та я мушу їхати.
Скотт здобув силу самоповаги.
Вертає додому, де під проникливий спіч біжить на випускний, якого цурався раніше, бо...
Яка помилка вірити, ніби людина – це більше, ніж людина. З'ясувалося, що моє диво, ось воно. Треба лише помічати це, поки не пізно.
Отже, це були паперові міста, підліткова драма з десятих і твір виховання, яке, відверто могло бути кращим. Коли б розвиток подій був більш динамічним, а другорядні герої дещо яскравішими. Бо якщо цих двох ще можна сприймати як гарну ілюстрацію екологічних стосунків, то тут
Ти така красуня, ще й прикольна.
А в мене є мозок.
прям біда. І взагалі, хто вигадав переконати нас в якійсь хімії між цими двома, якщо...
Давай руку. Чуєш? Якщо хтось ображатиме?
Дякую.
Кулаки слабкі, проте.
Неясно. Але разом з тим, головний герой зі своєю пасією виглядає достатньо живими та наповненими. І, можливо, це я така наївна, але мені жодного разу не довелось сумніватись в закоханості Квентіна. І навіть те, що попри свою переоцінку Марго, він продовжує її поважати і зовсім не обесцінює. Та й уся ця атмосфера нагадує давно забутий вечір у літньому таборі, де тепло і затишно, і, може, трошки божевільно. А ще тут крутий саунд, коли треба. І не знаю як, але коли чую ось це, здається, наче завтра в школу, але в хорошому сенсі. Та ідея твору, хоч яка вона не нова, подана цілком популярно і, думаю, не один підліток, а то й не підліток, має почути те, що хоче сказати стрічка. І мої паралелі з Пілігримом були скоріше для фактури, бо хоч головна ідея та скелет таки схожі, але це все ж суперрізні проєкти за формою, цільовою аудиторією та художньою цінністю. А ще тут немає Андрія Малахова, чи як його там. І Стели в Енчантіксі теж немає, проте це скоріше мінус. Але паперові міста особисто в мене асоціюються з моїм підлітковим віком, з 2015-м, коли ти все чекаєш якогось власного дива. І якщо ви вже додивились цей відос до кінця, спробуйте згадати щось приємне зі свого 15-го і поділитись в коментарях. Всіх обіймаю, всім миру. Коротше, я тут передивилась Скотта Пілігрима і не знаю, як це пояснити, але
І демониці тут.
Скажи їм, Метті.
це дуже рандомно схоже на рекламу якихось слотів.